Друзі, привіт! Мене звати Olena Khmelyk, я тренерка з корекції постави. І перед тим, як перейти до класної руханки, яку я для вас сьогодні підготувала, я хочу попросити вас про допомогу. Я дуже мрію про те, щоб у нашому світі стало більше людей, які є здоровими, які люблять своє тіло та піклуються про нього. Я дуже прошу вас мені у цьому допомогти. І зробити ви це можете дуже-дуже просто, витративши всього кілька секунд вашого часу, підписавшись на цей канал, поставивши лайк цьому відео, коментар та надіславши це відео тим вашим друзям, знайомим, родичам, яким воно може бути корисним. Давайте разом зробимо цей світ трошки кращим, а людей трошки здоровішими. Дякую. Поїхали! Друзі, всім привіт! Я вас вітаю! У нас з вами сьогодні буде така класна, активна руханка на все тіло. І для, для неї знадобляться лише два м'яких масажних м'ячі, якщо раптом у вас їх... Упс! Стояти. Якщо раптом у вас їх немає під рукою, то ви завжди можете їх замінити на кілька пар товстих шкарпеток, скручених в клубочок, або також сьогодні ви можете взяти товстий рушник і скрутити його такою ковбаскою. Отже, не будемо баритися, будемо одразу починати. І починаємо ми з того, що кладемо м'ячики на наші задні нижні ребра. Це трошки нижче, ніж лопатки. Прям можна покласти м'ячі разом, опуститися, ноги згинаємо в колінах, руки переплітаємо пальчиками під потилицею, великі пальчики на лінії шиї, і натягніть лікті під кутом сорок п'ять градусів. Тобто вони якби ледь-ледь є в вашому полі зору, прям шори собі не робимо. І відчуйте, що коли ви натягуєтесь руками, то ваша голова, вона якби штовхає трошки долоньки і а, ваша шия розслабляється, тобто ми не тягнемо тут голову вперед. Таз залишіть в нейтралі, не обов'язково його підкручувати, лише якщо у вас є якась напруга в попереку в цьому положенні. І тут ми з вами вже працюємо і дихаємо. На вдиху ми уявляємо, що потік повітря направляється в зону, яка торкається м'ячів, вдих, а на видиху повітря покидає наше тіло. Живіт тут у вас плаский, якщо ні, то підкрутіть таз трошечки на себе лобковою кісткою, не стискаючи сідниці, щоб тут не було ніяких будиночків. Ще вдих, ви ніби хочете задніми ребрами штовхнути м'ячі. І видих. Відчуваєте, як натягується зона під лопатками, зона задніх нижніх ребер, вдих. І видих, голова трошечки тисне в долоньки. Ще два. Можете трошки змінити положення, якщо хочете ще якусь зону продихати. Видих. І ще один. Супер. А зараз ми трошечки опускаємось назад в таке невелике розгинання і починаємо малювати кола грудною кліткою. Тобто я нахиляюсь ліворуч, праворуч, піднімаюсь трошечки вперед, назад. Можете стопами злегка тягнути килимочок до тазу і прокручуватись. Голова тут взагалі нічого не робить, вона просто лежить в руках, лікті натягнуті. Ми прям тягнемося ліктями під кутом сорок п'ять градусів приблизно.
Коли піднімаєтесь вгору, можете робити видих в зворотньому напрямку. Але не обов'язково це прив'язувати до дихання. Якщо ви гарно контролюєте живіт, то неважливо на вдиху чи на видиху. Постарайтеся залишити таз тут нерухомим, в нейтралі, стабільним, він такий важкий, лежить на килимку. І ми зробили останнє коло. Супер. Тепер опустіть голову на килимок, витягніть ноги і трошечки сповзіть м'ячиками, е, сповзіть по м'ячикам або перемістіть їх так, щоб вони лежали в зоні лопаток. Голову підберіть трошки на себе, і таз тут також можна трошечки лобковою кісткою на себе підвернути. Потягніться руками вгору, відчуйте, як ваші лопатки ніби обійняли вас з двох сторін. І зараз ми тут робимо вдих, м'ячі між лопаток. І на видиху тягнемось руками назад, на підлогу їх не опускаємо. Ще вдих і видих. Відчуйте, як рухаються ваші лопатки, вдих, видих. І з наступним разом робимо вдих. Видих, опускаємо руки назад і через сторони ведемо їх вперед і знову вгору. Видих, через сторони, вдих. У мене ліва рука не поміщається, але ви прям тягнетесь руками в сторону. Останній раз. І вдих вгору. Прекрасно. І акуратно через бочок ми з вами піднімаємося. Мої м'ячики сьогодні прям хочуть від мене втекти. Піднімаємося і сідаємо в позу по-турецьки, кладемо м'ячики собі а, трошки назовні під сідниці. Тобто ми тут одночасно будемо і релізити нашу зону сідниць. Витягуємося за маківкою вгору, витягуємо руки в сторони, потягніться пальчиками і будемо нахилятися то ліворуч, то праворуч. Зігнута рука гарненько штовхається від килимка, лікоть не назад стирчить, а дивиться на ваше тіло. І уявіть, що ви ніби падаєте в одну сторону, тобто у вас ребра не стирчать тут, а тут така м'яка дуга, натягуєтесь рукою. І прям дозвольте своєму, та, своєму тазу теж трошечки перекочуватися, навалюватися сильніше то на один м'ячик, то на інший. Робимо в своєму темпі. Гарненько рукою витягуємось, натягуємо весь бік. Такий довгий нахил у нас, не зміщаємо грудну клітку з осі. І ще по одному разу. І в іншу сторону. Прекрасно. Зараз розвернусь до вас обличчям. Ми з вами сідаємо в позу русалки. Якщо комусь некомфортно, в цій позі можна підкласти м'ячик, ой, підкласти подушечку, а ми з вами підкладемо м'ячик у будь-якому випадку. Ось у мене ліва нога попереду, і я під ліву сідничку теж не під центр, а якби під зовнішній край сіднички підкладаю м'ячик. Зараз я розташовую ліву руку на рівні моєї лівої сіднички.
А праву руку кладу собі на праву половинку тазу і починаю прокручуватися ліворуч і повертатися. Тобто я ніби правою рукою штовхаю свою праву половинку тазу, і я прокручуюсь відносно лівої половинки тазу. Можна лобкову кістку тут трошечки потягнути на себе, щоб у нас було розгинання в кульшовому суглобі, а не в попереку. Угу. Прокручуємось. І права рука, вона якби нас направляє, допомагає нам зрозуміти, куди нам крутитися. Ви ніби одна суцільна конструкція, голова, грудна клітка і таз в даному випадку. Ще один раз. Прекрасно. Тепер ми витягуємо руки в сторони і починаємо нахилятися ліворуч, згадуємо про довгий бік. Да? Тут лівою рукою я себе штовхаю від килимка, мій лівий лікоть трошки підрозгинається, правий мізинчик тягнеться по діагоналі вниз, опускаю обидві руки на килимок, тягну килимок до себе, у мене таке приємне легке розгинання, голову не треба максимально запрокидувати, тягнемось ключицями вперед, відштовхую килимок, округляюся в усьому хребті. Розвернулась знову в бік, лікоть дивиться на мене, лівий, і центрувалася. Ще вдих. Відштовхнулась лівою рукою, закрутилась по спіралі, потягнула килимок на себе, розгинання від себе, згинання. Знову боковий нахил, виростаємо. Ще таких три рази. Від лівої руки, кожен в своєму темпі, можете активніше робити, якщо вам вже знайома ця вправа. Натягуємось правою рукою, тут прям витягуємо мізинчиком нашу лопатку праву, вона ковзає по ребрам. Фінальний раз. Угу. Від долоньок розгинаємось, згинаємось і виросли. Приберіть м'ячик. І зараз розташуйте ліву руку на рівні лівого коліна, широкі пальчики. І зараз ми з вами будемо натягувати таз лобковою кісткою на себе, штовхати його вперед. Тобто тут ніби якась стіна, я хочу штовхнути тазом цю стіну і правою рукою натягувати мій правий бік. Тут прям гарненьке таке витяжіння. Далі я тягнуся тазом назад, тільки торкнулась килимка і виросла. Розвернусь до вас бочком. Піднімаюсь вгору, таз на себе, в попереку немає ніякого суперпрогину. Тільки потягнулась тазом назад, тільки торкнулась, виростаю. Опускайтесь назад плавно і гомілками штовхайте себе вгору. Тут ще й сіднички активуються. Ще два. У нас ніби еластична стрічка натягнута від правого коліна до правої долоньки.
Угу. Прекрасно. Достатньо. Змінимо сторону. Тепер права нога у нас буде попереду. М'ячик підкладаємо під праву сідничку, теж для додаткового релізу. Розташували праву руку на рівні сідниці, ліва рука на лівій половинці тазу, і ми починаємо прокручуватись. Трошечки лобкову кістку на себе, щоб у нас відбувалось розгинання саме в передній поверхні стегна, в тазу, в кульшовому суглобі, а не в попереку. Угу. І ви ніби така суцільна конструкція, прокручуєтесь навколо своєї осі. Ще три рази. Угу. Два. І останній раз. Прекрасно. Витягуємо руки в сторону, довгий нахил праворуч, правою рукою відштовхнулись, потягнулися мізинчиком лівим вниз. Підлогу тягнемо на себе, ключиці широкі. Штовхаємо підлогу від себе, округляємось. Боковий нахил, виросли. І ще чотири рази. Прям від долоньок. Просмакуйте цей приємний рух. Не забуваємо натягуватись лівою рукою. Вона не висить там, як така ганчірочка, натягує весь бік. Це просто кардинально різні відчуття. Вчимося вмикати кожен м'яз свого тіла. Угу. Фінальний раз. Угу. Прекрасно. Достатньо. І зараз ми розташовуємо праву руку на рівні правого коліна, прибираємо м'ячик з-під сідниці і штовхаємо таз вгору, трошечки лобкова кістка на себе, сідниці спеціально не стискайте, лівою рукою натягуємо лівий бік, це прекрасно. Потягнулись тазом назад і тільки торкнулись підлоги, одразу виштовхуємося. Тобто я плавно тягнусь тазом назад, не плюхаюсь і права рука сильна, лікоть трошки м'який. Ще два рази. Натягуємо лівий бік. Угу. І штовхаємо таз вперед. Прекрасно. Достатньо. І зараз ми з вами розвернемося на а, коліна та долоньки в позицію чотирикутника. Розташовуємося, долоньки під плечами. Підйоми стоп штовхаються в килимок. Якщо не штовхаються, то підкладіть щось сюди собі, рушничок або килимок. Долоньками ми ніби хочемо закрутити банки, тобто назовні прокручуємо руки, а долоньки не прокручуються. Долоньки дивляться пальчиками вперед. І ваші лікті закрутяться ніби в напрямку ваших колін. Запам'ятайте це положення. І зараз на вдиху ми штовхаємо долоньками килим вперед, тягнемось тазом назад, пауза. Штовхаємось гомілками, підйомами стоп, і від цього таз починає підкручуватись, округлили весь хребет.
Поїхали вперед, розкрутилися. Знову вдих, від долоньок штовхнулись назад, видих. Прям зі звуком видихайте. Запустили хвилю. Вдих. І від гомілок, від підйомів стоп, це дуже важливо. Повернулись. Прям відчуйте, як вони запускають цей рух. Супер. Останній раз. Прекрасно. Тепер праве коліно я розташовую трошечки попереду, ліва стопа на себе. І зараз я буду штовхати лівими долоньками себе назад, прокручувати ліве коліно вгору і прямо пускати ліву стопу повністю на килимок. І поїхали. Штовхаємось долоньками, між лопаток не провалюємось. Між лопаток у нас широкий майданчик, стабільний, долоньки гарненько штовхаються. Угу. Ще два. Прям потягнулися лівим коліном назовні. Розкрили таз. Супер. І навпаки розташовуємо ліве коліно трошки попереду, права стопа на себе і штовхнулись, розкрили таз. Угу. У кожного тут буде своя амплітуда, комусь, можливо, не вдасться поставити п'ятку на килимок, нічого тут страшного немає. Ми працюємо над мобільністю суглобів, і рано чи пізно все зміниться. Угу. Ще один. Прекрасно. Тепер трошечки відкрокуйте колінами назад, підверніть стопи на себе, і ми відштовхуємось руками, руки продовжують закручувати банки назовні. І штовхаємося, піднімаємо таз вгору, коліна залишіть м'якими, піднімаємось в позицію Inverted два, продовжуйте закручувати банки, між лопаток не провалюємось, це не йога. І тазом трошечки натягуємось вгору, тобто ми стараємось зберегти всі наші вигини хребта. Попереступайте тут з однієї ноги на іншу, потягніться поперемінно п'яточками вниз. Угу. Супер. І зараз ми з вами будемо рухатися великою хвилею вперед. Підзігнули коліна, виштовхнулись, округлились, таз на себе, не спішіть, прям відчуйте, як кожен хребець округляється. І ми плавно опускаємо таз вниз, не тягніть його повністю вниз, не провалюйте його вниз. Лобкова кістка на себе, ви така сильна дуга. Руки е, сильні також, лікті не перерозгинаємо, широкі ключиці. Підборіддя до себе і кожен хребець округляється, ви піднялись вгору, потягнулися сідничними буграми вгору, між лопаток широко. Знову спружинили колінками і поїхали. Видих, видих, видих. Виросли широкі ключиці, можете долоньками трошки розтягувати підлогу в різні сторони, лобкова кістка на себе. Підборіддя до грудей і округлилися. Ще два рази відштовхнулись колінками.
Широкі ключиці, маківка вгору. Кивнули головою і кожен хребець витягнули. І фінальний раз. Округлились. І підборіддя до грудей виросли в позицію Inverted V. Підкроковуємо ногами до рук. Трошечки тут пару дихальних циклів повисимо, розслабте голову, розслабте ваші плечі. І далі ми починаємо підкручувати таз, знову ж таки, лобковою кісткою на себе, ніби сідничні бугри ось направляємо вниз. І хребець за хребцем прокручуємось, піднімаємося вгору. Прекрасно. І нам ще залишається кілька таких присідань. Отже, ви стаєте, ставите стопи паралельно. Давайте боком до вас розвернуся. На вдиху ми піднімаємо руки вгору, ребра у вас не розкриваються, ребра направляємо вниз. Вдих. І на видиху піднімаємось на носочки і руки через сторони ми плавно опускаємось вниз, ніби сповзли по стіні. Вдих, виросли вгору. Через сторони руки опускаються вниз. Ще два вдих, ребра заховані. І видих. Останній раз вдих. І видих. Опустилися. І тут ми затримаємось. Покладіть руки на коліна. Можете прикрити очі, спробувати не впасти. <laughs> Відчути, як ваше тіло підлаштовується, адаптовується під цю позицію. Супер. І ставимо п'ятки на килимок, нахиляємося, піднімаємося вгору. І на цьому ми завершуємо. Я сподіваюся, що ви збадьорились, почуваєтеся готовими продовжувати цей день. Бажаю вам класного дня і до зустрічі. Па-па!